Уявіть, ви живете у звичайному австрійському містечку, у звичайному будинку, поруч із звичайною сім'єю, але прямо під вашими ногами, у підвалі цього будинку, розгортається кошмар, який важко уявити навіть у найжахливіших фільмах жахів. Це не вигадка, це реальна історія Елізабет Фріцль, яка зникла у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Її шукали, писали про неї статті, навіть припускали, що вона втекла до релігійного культу, але ніхто не здогадувався, що вона увесь цей час була у пастці. У пастці, яку створив її власний батько. Те, що ви зараз почуєте, змусить вас здригнутися. Готові? З вами темні слідчі, і ми починаємо. Шлюб Розмарі та Йозефа Фріцеля, батько та матір Елізабет, явно характеризувався дуже сильним дисбалансом влади. У нього було враження, що він може контролювати і домінувати над нею настільки, наскільки це можливо, і формувати її на свій смак. І, здається, йому це значною мірою вдалося. Він також домінував у сім'ї, яку створив з нею. Ніщо з того, що він говорив чи вимагав, не ставилося під сумнів. Всі були повністю покірні йому. Подружжя жило в квартирі будинку Йозефа Фріцля. У них було семеро дітей, Елізабет четверта. З дванадцяти років вона зазнавала сексуального насильства з боку батька. Міжсімейне насильство часто відбувалося приховано протягом тривалого періоду часу. Цілком можливо, що Розмарі не знала, що її дочка Елізабет, очевидно, роками піддавалася сексуальному насильству. У віці сімнадцяти років Елізабет не витримує і тікає з дому. Коли поліція повертає неповнолітню назад, Йозеф Фріцль, здається, розуміє, що повинен діяти. Він, очевидно, хотів мати повний контроль над своєю донькою. І він розумів, що більше не зможе здійснювати цей контроль, як тільки вона досягне повноліття. І, мабуть, саме на цьому ґрунтувалася його ідея ув'язнити її. Йозеф Фріцль попросив доньку спуститися в підвал сімейного будинку. Він встановлював двері у нещодавно відремонтованому підвалі і потребував допомоги, щоб їх занести. Поки Елізабет тримала двері, Йозеф встановлював їх на місце. Потім він відкрив двері, заштовхнув Елізабет всередину і накрив її рушником, просоченим ефіром, щоб вона знепритомніла. Наступні двадцять чотири роки, доки Елізабет Фріцль нарешті не отримала свободу, вона була в'язнем Йозефа. Її утримали в родинному підвалі, де її неодноразово гвалтував і бив власний батько. Йозеф розповів поліції та своїй дружині Розмарі, що Елізабет знову втекла і тепер приєдналася до секти.
Власноручно підписаний лист від Елізабет має підтвердити цю брехню. Йозеф Фріцль пояснив зникнення доньки тим, що вона добровільно вирішила піти з родини, і це виглядало правдоподібно, адже кількома місяцями раніше, коли вона була ще неповнолітньою, вона втекла зі своєю подругою. Це, а також той факт, що він змусив Елізабет написати листа, в якому вона пояснила, що покинула сім'ю, було зрозуміло дружині Йозефа, а також поліції, і тому ця історія більше не піддавалася сумніву. Йозеф спускався до підвалу щоранку о дев'ятій годині. Іноді він залишався там на ніч, але його дружина Розмарі не хвилювалася і вважала, що її чоловік працьовитий і відданий своїй кар'єрі. У той час, як Розмарі та Йозеф живуть зі своїми сім'ями на горі в будинку, Елізабет вирощує овочі кількома поверхами нижче, в підвалі. Там немає ні денного світла, ні свіжого повітря. Йозеф регулярно приходить до підземелля, приносить Елізабет їжу і гвалтує власну доньку. Понад три тисячі разів протягом наступних двадцяти чотирьох років. Через два роки ув'язнення Елізабет завагітніла, але на десятому тижні вагітності стався викидень. Однак через два роки вона знову завагітніла і народила дівчинку на ім'я Керстін. Ще через два роки народилася ще одна дитина, хлопчик на ім'я Стефан. Керстін і Стефан залишилися в підвалі разом із матір'ю протягом усього часу її ув'язнення, а Йозеф щотижня приносив їм їжу і воду. Протягом наступних двадцяти чотирьох років Елізабет Фріцль народила ще п'ятьох дітей. Загалом у них з батьком було семеро дітей, троє з них жили з нею в підвалі. Один помер невдовзі після народження, а інших трьох забрали на гору, щоб вони жили з Розмарі та Йозефом. Щоб приховати від Розмарі те, що він робив, Йозеф Фріцль інсценував ретельно придумані знахідки дітей, часто залишаючи їх у кущах біля будинку або на порозі. Кожного разу дитину супроводжувала записка, нібито записана Елізабет, в якій стверджувалося, що вона не може піклуватися про дитину і залишає її батькам. Як і багато людей, які скоюють серйозні злочини, Йозеф Фріцль використовує так звані когнітивні викривлення, тобто мисленнєві конструкції, за допомогою яких він виправдовує себе, що Елізабет вживає наркотики і робить багато інших речей, які він особисто вважає аморальним, і він переконав себе, що може захистити її від себе, лише замкнувши її в камері. Потім він створив у цьому підвалі світ, в якому мав абсолютний контроль, тобто саме те, що відповідало його основним потребам.
дві тисячі восьмий рік, квітень. Життя старшої доньки Керстін у небезпеці, і їй терміново потрібен лікар. Елізабет благає батька відвести Керстін до лікарні, і Йозеф Фріцль погоджується. вісімнадцятирічна дівчина потрапляє до відділення інтенсивної терапії. Її органи загрожують відмовити, але лікарі не в змозі допомогти Керстін. Вони терміново потребують інформації від матері і запускають телевізійне звернення. Пані Елізабет Фріцль просить терміново прибути до лікарні. Елізабет бачить це в підвалі і просить батька дозволити їй побачити доньку Керстін. Йозеф Фріцль пускає Елізабет до лікарні, але лише за умови, що вона нічого не розповість. Коли Елізабет опиняється там і зустрічається з поліцією, вона розповідає їм про роки свого мучеництва. Того ж дня Йозеф Фріцеля заарештовують, а інших дітей звільняють з підвалу. дві тисячі дев'ятий рік. Після трьох днів судового процесу та одинадцяти годин відеосвідчень Елізабет про її останні двадцять чотири роки, Йозефа Фріцеля засуджено до довічного ув'язнення. Зараз Елізабет Фріцль живе в Австрії, в невідомому місці, зі своїм новим чоловіком і шістьма дітьми. Дякуємо, що переглянули це відео. Історія Елізабет Фріцль – це жахливий приклад людської жорстокості, але водночас і приклад неймовірної сили духу. Вона пережила двадцять чотири роки страждань і змогла повернутися до життя, будуючи майбутнє для себе і для своїх дітей. Ця історія нагадує нам, наскільки важливо не мовчати про насильство і завжди підтримувати жертв, допомагаючи їм знайти шлях до свободи. Якщо ви або хтось, кого ви знаєте, стикається з насильством або утисками, не бійтесь звернутися за допомогою. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та ділитися своїми думками в коментарях. А головне, цінуйте свободу, цінуйте близьких і завжди знаходьте в собі сили боротися за світле майбутнє. До нових зустрічей!